Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Отже, в нас вже почалася осінь, і ми дивимося таро-прогноз на перший осінній місяць, на вересень. Перш ніж ми почнемо дивитися по знаках зодіака, невеличкий огляд вересня. Отже, Меркурій ще наприкінці серпня перейшов в директний рух, тобто всі обмеження, які стосуються директного, ретроградного, вибачте, Меркурія, вони вже всі відмінені. А єдине, що звертаю вашу увагу, що новий місяць молодик в нас 3 вересня, відповідно, все, що ви собі напланували в періоді ретроградного Меркурія, починаючи приблизно з 4 вересня і приблизно по 17, це буде найоптимальніший період для початку нових проєктів, для початку навчання, для початку якихось ваших, для початку реалізації ваших задумів, принципово нових. Це гарний період для того, щоб робити пропозиції, для того, щоб знайомитися для довготривалої перспективи, для того, щоб вступати в шлюб. Ну, отже, да, для покупок, тобто для всього того, що не можна було на ретроградному Меркурії. Я думаю, ви вже помітили, що ця така трошки заторможеність в комунікаціях, в справах, яку викликає ретро-Меркурій, вона вже відійшла на задній план. Ну і отже, життя починає знову активізуватися. Ну, це так дуже коротко. А ми давайте розпочнемо наш таро-прогноз по знаках зодіаку. І перших ми дивимося, що очікує представників знаку Овен в вересні. Отже, на Овнів очікують якісь дуже гарні події. Дивіться, пов'язані вони будуть з дуже впливовою жінкою, або якщо ви самі, ну, це однозначно якась робота, якась дуже велика зміна на вас очікує, щось дуже нове. Можливо, підвищення в посаді, можливо, ви, якщо ви шукаєте в пошуку, якщо ви шукали роботу, то або якщо ви там плануєте змінити, да, вже в вересні це можна робити. Якщо ви очікували, хотіли зробити якісь важливі кроки, і саме тут карти показують на події, пов'язані з діловим напрямком, з кар'єрою, з роботою, можливо, з початком нових проєктів. Для вас вересень дуже сприяє от таким от бізнесовим, робочим, кар'єрним питанням. Тобто все, що ви хотіли розпочинати, розпочинайте, вас очікує однозначно успіх і якісь дуже гарні, дуже позитивні зміни.
Отже, ми подивилися таро-прогноз для овнів. Наступний знак в нас Тілець. Отже, що очікує на тільців? Угу, знову теж карта. Так, у вас тут два старших аркана. Дивіться, по-перше, знову ж таки, у вас теж будуть виходити на перший план питання роботи. Це питання, і знову ж таки, якась жінка матиме вплив на цю ситуацію. Так, у вас є якась присутня ситуація, вона у вас в вересні актуалізується. Така ситуація, що, яку ви не можете зрушити з місця. От вона якась така, зараз ми спробуємо подивитися, в якій це сфері. Все ж таки, ну хоча тут, ну давайте ще ми спитаємо карти. Угу. Якась неприємна, складна ситуація, напевно, з якимось, можливо, правовими питаннями пов'язана. Але вона якось, ну, така, для вас ця ситуація неприємна, вона з якимось питаннями права, закону, можливо, пов'язана. Але вона матиме зміни на краще. Тут якось, знову-таки, бачу допомогу жінки, яка вам допоможе. Ну це щось, ну, це не особистого плану, це щось таке от більше, можливо, соціального плану, або з грошима пов'язане. От, ну, це питання вам або допоможе якась жінка впливова вирішити, або ви його будете вирішувати за допомогою грошей. Ну, але ви це вирішите. І от теж карта сила показує, не дивлячись на всі ці неприємності, ви з цим всім упораєтесь, ви справитеся з цією ситуацією. Да, все у вас буде добре. У вас навіть якісь радісні події очікують, якісь радісні новини, гарні, приємні новини, зміни на краще. Ну, знову ж таки, та, напрямок ви зрозуміли. Але, ну, закінчиться все добре. Тут якісь, ну, і ви самі теж будете докладати зусиль для цього. Все буде добре. Отже, ми подивилися таро-прогноз для представників знаку Тілець. Наступні в нас Близнюки. Що в нас очікує на представників знаку Близнюки у вересні? У вас дуже гарний місяць по грошах. Дорогі близнюки, всі можливості, пов'язані з фінансами, використовуйте. Просто чудовий місяць.
Дуже гарний місяць для заробітку, дуже гарний місяць для фінансових проєктів. Все, що ви будете, можливо, вам дадуть премію, або вам піднімуть заробітну плату. Тут, або, ну, якщо ви там, у вас є можливість подаватися на якісь гранти, на якісь там допомоги від якихось фондів, якихось організацій. От всі ці речі для вас будуть мати успіх, ви отримаєте кошти. Тобто, ну, тут я прямо карти кажуть про фінанси від якихось благодійників. Тобто звертайтеся, якщо до різноманітних там фондів, благодійних організацій, якихось, ну, організацій, якщо у вас проекти, під проект шукаєте кошти, там є організації, які під проекти надають кошти, там під різноманітні стартапи, якихось благодійні. От все-все-все, всі ці можливості використовуйте, і бо вас очікує дуже гарний фінансовий успіх. Отже, це був таро-прогноз для близнюків. Наступний знак у нас рак, що очікує на раків у вересні. Якісь різкі несподівані події, також зверніть увагу, будь ласка, на своє здоров'я, бо ця карта може говорити про якісь <clears throat> раптові застудні захворювання або раптові вірусні захворювання. Також остерігайтеся якихось травматичних ситуацій, бережіть себе. От, будьте стримані в стосунках з тими, з кого ви любите, тому що, ну, от у вас карти тут про стосунки. Так. Ну от у вас з одного боку карти показують про стосунки, можливо, ви в чомусь помиляєтеся в своїх стосунках, можливо, ви, от, карти показують якесь романтичне кохання у вас, можливо, але ви можете не бачити ситуацію такою, якою вона є. Але вона проясниться, ви отримуєте якусь інформацію дуже важливу, яка для вас наразі схована від вас. Будьте уважні, якщо ви потребуєте якоїсь допомоги, вам допоможе мужчина дуже авторитетний, дуже впливовий, можливо, старший, скоріше за вас, або ваш родич, старший батько, старший брат, дідусь. Може, то мужчина старшого віку, або мужчина дуже з високим соціальним статусом. Він якби вас трошки так спустить на землю і вам допоможе там очі розкрити. Так, про інформацію я сказала. Сказала, що треба, ну, бути стриманішою в спілкуванні або стриманішим, якщо ви мужчина, бо це може привести до конфліктів з людиною, яка вам дорога.
Да, може призвести до якихось серйозних змін у ваших стосунках. Але все закінчиться добре, в будь-якому разі, дивіться, дуже гарна карта у вас випала, якщо то, що би не сталося, навіть якщо, ну, я розумію, що це дуже важко реально буває, різні події бувають в стосунках, але все буде, що би не сталося, то буде для вас на краще, чітко карта показує. Отже, це в нас був таро-прогноз для представників знаку Рак, а наступні у нас леви. Що очікує наших левів в вересні, дивимося. Отже, дорогі леви, звертайтеся до мудрої людини. Якщо вам буде потрібно, ви отримаєте допомогу від дуже мудрої людини. Зараз ми подивимося. Взагалі у вас карти такі показують, на що місяць буде такого більш романтичного плану. Кохання показує. Такі, от ви будете на цьому зосереджені. Якісь, бачите, оновлення, у вас щось або новий етап почнеться в житті, у ваших стосунках, можливо. Щось таке дуже серйозне, то карти, бо у вас два старших аркани, ну і це, скоріш все ж таки, зараз ми ще подивимося, який це напрямок, але більше на особисте похоже, ніж на... Ну, да, слухайте, тут у вас взагалі карти на шлюб показують, чесно кажучи. Когось із левів очікує реєстрація шлюбу. Тобто, або ви з'їдетеся з людиною, яку ви любите. Гарний місяць, вересень, та старайтеся в першій половині це зробити. От, але тут карти, ну, на новий етап в вашому житті показують. От, я би так сказала, в особистому. Новий етап в вашому житті. Ну, гарний. Карти дуже гарні випали вам. На особисте, ну, такі дуже серйозні зміни на краще. Отже, ми подивилися таро-прогноз для представників знаку Лев. Наступні в нас Діви. Отже, що очікує на представників знака Діви в вересні? Так, дорогі Діви, зверніть, будь ласка, увагу на ваше здоров'я і на здоров'я ваших дітей. Можуть дітки прихворіти, вас там захворіти, застудитися, або ви самі. Ну, все буде добре. Ну, <clears throat> старайтеся, ну, все ж таки, в нас уже літо минуло, Щось може бути пов'язане з переохолодженням, таке надує щось вірусне, але загалом все буде добре. Бачу якісь фінансові надходження від тих, хто вище вас по статусу, можливо, вашій на роботі премію дадуть, підвищать зарплату, або ваші родичі вам грошей підкинуть. Ну, от від когось вищого від вас за статусом, за можливостями фінансовими, бачу фінансові допомоги. Ну, бачу гарні події в особистому у вас. Там хтось шлюб візьме, хтось отримує пропозицію. Теж тут дуже гарні у вас зміни. І карти кажуть, вам треба от звернути увагу на своє здоров'я. Може там, до речі, це теж ще про обстеження карта говорить. Можливо, треба обстеження пройти, поберегти себе, якісь профілактичні заходи для себе, для ваших близьких. Отже, це був у нас таропрогноз для Діви. Продовження дивіться в наступному відео.